Лишила 11-річного сина з бабусею та пішла на фронт вслід за чоловіком.
Шлем, каска, все. Все на мне.
Тетяна на позивний «Танчик» – медикиня 54-ї окремої механізованої бригади. Жінка розповідає, долучилась до війська торік у жовтні, попри те, що чоловік довго відмовляв.
Сіла якось, кажу: слушай, я тут одна і так далі, вроді би і син вже там, вже дорослий, не 8 йому років, як було, там, кажу, і дочка вже не тут. Давай щось думати. Він: ні, ні, ні в якому разі, я ні за що собі не прощу, якщо з тобою станеться. Я йому поставила перед фактом, кажу, якщо ні, то я піду, у мене було знайомо 93-й, я кажу, піду 93-ю. Він каже, все, все, домовились.
У цивільному житті Тетяна працювала в реанімаційному відділенні дитячої міської лікарні Запоріжжя. Нині разом із чоловіком рятує побратимів на передовій.
Уже щоб він не онлайн навчався, ходив у школу з дітьми.
Каже, попри те, що вже бачила дитячі смерті, першого загиблого військового не забуде ніколи.
Хлопці повідомили нам, що через 15 хвилин минує там евак, вони самі його привезли. Це був скид газами. Готуйтесь. Він дуже-дуже тяжкий. Вони його грузили, і у нього вже була агонія. Нічим не могли допомогти, ми його занесли, у нього вже була там біологічна смерть. Ну, і ти розумієш, що ця людина померла, ну, от 15 хвилин вона там була жива, чи 40 хвилин тому, і вона тут, оце, знаєте, якось через це треба було пройти.
Зараз буде їхати танчик. Готуюсь.
Танчик зізнається, і сама тут постійно ризикує життям. Втім, що долучилася до війська, жодного разу не пожалкувала.
Тут ти кожен день приїжджаєш і не знаєш, що тебе чекає. Нас часто там кабами обкидують, тобто ми там ховаємося в бомбосховищі. У нас є ротація, тобто сьогодні ти їдеш на стабілізаційний пункт, через тиждень ти їдеш на евак, там зовсім інше. Через 2 тижні ти йдеш на медроту, працювати просто це як лікарня, ти приходиш туди і не нудьгуєш. В тебе три справи різні.
За словами Тетяни, головне завдання зараз – рятувати побратимів. Та що робитимуть після війни, разом із чоловіком вже вирішили.
Хочемо построїти будинок свій, звісно, і вийти на пенсію і їздити по странам, бо дуже хочеться побачити світ. Тому чекаємо, коли війна закінчиться, і я думаю, все буде добре.
Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.